Вова, мы начали уже, давай. Давай. Защиту играем, защиту играем, Саня.
Так, ну що ж, вітаємо всіх на Спартаку. Сьогодні неділя. І це вже шостий тур World Star Liga, одинадцятий сезон. І дуже гарна нагода на перших секундах має, має Модріч. Не вдалося йому реалізувати цю нагоду, але міг відкривати Модріч рахунок.
Сам, сам, сам іди. Еще! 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 Ще, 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 потяни сюди.
Оверперформанс, походу, За, закінчився з такої позиції.
Ага.
По м'ячику не попав.
Не спеши никого.
Так, в центрі поля Траоре. Траоре хотів обійти двох гравців Галактикоса. Положили Траоре на газон. А.
Пацаны, защиту ставим. Вернулись, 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 игроков. О, просто голову.
Відбивається Б п'ятдесят два.
Центр, центр, центр. Центр, Кейн. Она встречает, удар, удар. Я. Эй. Эй, эй. Назад. Все, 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 дома играем. Дома не уходим, не уходим, пацаны, не уходим. Забирай!
А тут проривається Кейн. Кейн по флангу проривався до воріт Б п'ятдесят два. А тут нагода. Нагода в Погби. Роз, розстрілював Погба впритик ворота льотчиків. Ага. Хакімі все ж таки відкриває рахунок. Дожимають, дожимають Гал, Галактикос. Б п'ятдесят два і ведуть в рахунку вже.
А що, у синіх було сім три п'ять?
То.
І собі не дали, і, і нам не дали.
Дом, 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 Вова, садись!
Епідемія. Тут перехват м'яча від Коларова.
Звісно, Міша не на воротах, це
Втрачають м'яч.
Защиту! Защищай, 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 защищай!
А, це у вас в команді сім.
Ну да.
То можете оба віддати на, на постійно.
Ну потім кажуть, що візьмуть. Ой-ой-ой, а тут. А тут могли зрівнювати рахунок льотчики. Але поспішив, поспішив Головко і віддав неточну передачу на Модрича. Ой-ой-ой, а тут непогано розіграли м'яч. Хлопці із Галактикоса. Тут Модрич, Модрич вривається. О-хо-хо-хо! Нагода друга у Модрича. І друга нереалізована нагода. Міг Модрич зрівнювати рахунок. Але Мбаппе на місці.
Зачем? Куда ты в игрока даешь?
Ой-ой-ой, і тут Шоу робить рахунок два нуль. два нуль від Шоу.
Не забуваєш ти, забивають тобі.
І непоганий, непоганий старт. Непоганий старт для льотчиків. Для Галактикос, наоборот. Льотчики програють в цьому матчі.
Нам в турнірній таблиці те, що треба, щоб льотчики
А тут пробивав здалека Хакімі. Минута!
Какой ужас.
двадцять секунд. Що ж, може бути ще одна контратака від Галактикосу. Шоу віддає непогану передачу на Хакімі. Хакімі. І дубль, дубль від Шоу. До виходу. Ну все.